Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Голубченко Тетяна Дмитрівна, начальник управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області. Тема нашого сьогодні брифінгу – це якість освіти в умовах воєнного часу. Доброго дня і вам слово.
Вітаю. Розпочався навчальний рік, другий навчальний рік в умовах війни, і тому сьогодні хотілося б поговорити про теми, які є надзвичайно важливими для всіх учасників освітнього процесу. І розпочинаємо ми цей навчальний рік як Державна служба якості освіти України і ми, як і територіальний орган у Миколаївській області, із підсумків низки тих моніторингів, які були проведені протягом минулого навчального року. Чому? Відповідь на дане питання є. Справа в тім, що наша Державна служба якості освіти України наділена низкою повноважень, і серед них є таке повноваження, як проведення моніторингових досліджень і тематичних вивчень. На одному із моніторингових досліджень, проведеними нами, ми б хотіли сьогодні зупинитися більш детально. Адже ми розпочали навчальний рік, цей навчальний рік, маючи певні прогалини і певні прогалини у знаннях. І це ми прекрасно розуміємо і усвідомлюємо, тому що ті втрати освітні і освітні прогалини, які ми маємо, це вже не перший рік. Пандемія, потім воєнний стан, і в умовах війни наші діти навчалися. І, звісно, ці декілька років спричинили те, що ми усвідомлюємо, що наші діти мають в навчанні певні освітні втрати і певні освітні прогалини. Тому наприкінці 22-го календарного року Міністерство освіти і науки України ініціювало разом з нами, з Державною службою якості освіти України, моніторинг щодо дослідження якості освіти в закладах загальної середньої освіти в умовах війни. Ми залюбки підтримали цю ініціацію, і далі розпочалась серйозна робота, адже провести загальнодержавний моніторинг не так просто. Він потребував серйозної детальної підготовки для того, щоб підсумки даного моніторингу вони були об'єктивними, вони були чесними і вони були прозорими. Перш за все, перед нашими освітянами, перед учнями і перед батьками учнів.
Тому наша Державна служба якості освіти України дуже щільно співпрацювала із Інститутом аналітики і із нашими партнерами організації Search урядових реформ України. В такий спосіб ми дійшли до того, що даний моніторинг якості освітнього процесу, він нами був проведений навесні 2023 року. Я вже сказала попередньо, що була серйозна підготовка. Нам потрібно було зробити серйозну вибірку шкіл. І якщо говорити про цифри по Україні, то у даному моніторингу понад 300 шкіл взяла участь. У нашій Миколаївській області 14 шкіл взяли участь у даному моніторингу, і ми захотіли з'ясувати перш за все ось що. То на якому рівні якості знаходяться знання наших учнів. Для цього ми обрали категорію шостих і восьмих класів. Я вже сказала попередньо, що по нашій області 14 шкіл взяло участь. Для нас було важливо, як по всій Україні, так і по Миколаївській області, щоб долученими до моніторингу були школи, які є на території сільської місцевості, так і міської місцевості. Школи, які працюють як в очному, так і дистанційному режимі навчання. Також ми вибірку робили по тих закладах, де є діти внутрішньо переміщеними або дітьми за кордоном. Тобто ми захотіли охопити саме всю категорію і з усіх тих причин, які були спричинені якраз війною. І що ми маємо за наслідками даного моніторингу? Я хочу сказати, що сьогодні під час брифінгу, звісно, детально я не зможу все викласти, адже дуже багато цифр, яких потрібно вивчати, статистичних даних. Але я вам скажу, що весь підсумок даного моніторингового дослідження, він викладений на офіційному сайті Державної служби якості освіти України, а я лише зупинюсь на певних моментах і розставлю певні акценти. Ну, по-перше, часто запитують і батьки, чому саме категорія шостих класів і восьмих класів. А відповідь на це питання є. Справа в тім, що наші шестикласники на минулий навчальний рік – це якраз діти, які здобували освіту, початкову освіту в умовах пандемії. Тобто тоді, коли ми вже розуміли, що один рік пандемії, другий рік пандемії, і, звісно, ми маємо деякі освітні втрати і освітні прогалини.
Далі ці діти, закінчуючи нову українську школу, вони перейшли вже в основну школу, і п'ятий клас, в якому вони здобували освіту, він припав на повномасштабну війну. Тому нам дуже було цікаво, то що наші шестикласники, в чому вони обізнані, що вони знають, в яких вони темах орієнтуються. Із двох предметів ми тестували учнів із предмету математика і українська мова і література, як шості, так і восьмі класи. І у перспективі ми розуміли, що те, що ми виявимо, ще є час виправити і надолужити, особливо напередодні наступного навчального року, а ми вже вступили з фактичними даними у цей навчальний рік. Отже, що хочеться підкреслити, що є низка тих причин, які якраз спричинили ті прогалини у знаннях наших шестикласників і восьмикласників. Сьогодні вони, відповідно, у сьомому класі і у дев'ятому знаходяться. Низка причин наступна. Ну, звісно, це в першу чергу, що є велика категорія дітей, які є переміщеними дітьми, відповідно, із своїми батьками або родичами. Тобто вони змушені були покинути Миколаївську область, якщо говорити про нашу область, а ми розуміємо, що в той час це були і окуповані території на Миколаївщині, ну і так далі. Ми з вами всі з цієї області, тому ми розуміємо, що відбувалось в той час, про який я говорю. Тому це одна із причин. Друга причина це та, яку я вище говорила, що діти вже декілька років поспіль мали не очну форму навчання, а форму навчання із використанням дистанційних технологій. Тобто навчання фактично відбувалося вдома. І в який спосіб воно відбувалось, це теж потрібно було дослідити. Одна із причин, в тому числі, що чи має дитина, відповідно, своє робоче місце, яке є облаштоване, а ми розуміємо, що під час війни, напевно, про це говорити, що є місця, які були безпечними для дітей, ми теж не можемо сьогодні стверджувати. Адже особливо на нашій території дуже часто наші діти здобували навчання і проходили навчання саме в приміщеннях, які більш-менш були безпечні, тобто це бомбосховище або певні укриття. Тому, звісно, ми не можемо говорити про безпечність тієї кімнати, де дитина здобувала освіту. Ну і так далі. Я сказала, що вже весь матеріал викладений, тому детально, звісно, ми можемо познайомитись. Що ми мали на виході і що взагалі, заради чого ми цей моніторинг проводимо. І сьогодні, більш того, ми із нашими педагогами Миколаївської області ми рухаємось далі. Тобто ми не проводимо ніколи моніторинг заради того, щоб набрати певні цифри і певний фактаж. Ми обов'язково з цим матеріалом далі серйозно працюємо. І що ми маємо на сьогоднішній день? Що ми можемо запропонувати нашим керівникам закладів освіти, нашим педагогам і навіть нашим засновникам закладів освіти? Ми маємо що запропонувати. Це як мінімум рекомендації для засновників, які забезпечують відповідними умовами для того, щоб навчання було якісним. І особливо доступність до цього навчання була якісною. Ми запропонували на початку цього навчального року рекомендації відповідно для керівників закладів освіти, як можна зорганізувати навчання з використанням дистанційних форм навчання. А ми в цей навчальний рік, ви знаєте, вступили 75% саме з навчанням в дистанційний спосіб або з використанням дистанційних технологій. То ми в рекомендаціях своїх відповідно прописали, що робити керівникові, так, щоб бути гнучкими до відповідних умов, щоб нашим педагогам розуміти інструменти, в який спосіб мобільно змінити календарне тематичне планування в тих умовах і за тих обставин, за яких вони сьогодні працюють. І, відповідно, ми розробили як Державна служба якості освіти методичні рекомендації для наших педагогів. Відповідно, на нашій території, у Миколаївській області, ми проводимо зараз низку тренінгів із педагогами, де ми демонструємо, тож, які є інструменти виявлення освітніх втрат. І ще більше, не просто виявлення освітніх втрат, а ми пішли далі, ми з ними на кожному тренінгу продивляємось інструменти подолання освітніх втрат. Все це ми робимо за допомогою Всеукраїнської школи онлайн, для того, щоб матеріал був єдиним, матеріал відповідав стандартам базової загальної середньої освіти. Тому з нашими педагогами протягом вересня місяця ми в активний спосіб опрацьовуємо саме інструменти подолання освітніх втрат. Потрібно сказати, що наші педагоги в цьому зацікавлені, тому що А педагоги Миколаївщини, незламної Миколаївщини, вони є теж героями нашої Миколаївської області. Вони розуміють всю ту відповідальність у тому, щоб долати ці освітні втрати і виходити на певний якісний рівень у здобутті освіти дітей як початкової, так і основної і старшої школи, знов-таки знаходячись в умовах війни. Це такий невеличкий екскурс, що ми робили навесні, саме в даному моніторингу, і що ми протягом вересня місяця сьогодні безпосередньо, як ми взаємодіємо з педагогами для того, щоб те, що ми виявили під час даного моніторингу, виправити.
Дякуємо, колеги. Є запитання до нашого спікера? Можна я поставлю запитання?
Прошу.
Ви можете окреслити, ви говорили, що є освітні прогалини та освітні, поправте мене, як правильно, втрати.
Втрати. Так.
Да. Чи можемо ми це поєднати з психологічним станом дітей через війну?
Абсолютно погоджуюся з тим запитанням, і я дякую, більш того, я дякую, що ви його підняли, адже одним із чинників даних втрат, які виявлені під час низки моніторингів нашої служби, якраз посідає ну, таке серйозне місце – це зміна у психологічному стані як педагогів, так і керівників, учнів і їх батьків. Тому що ми всі разом долучені до того, і ми всі разом намагаємось зробити так, щоб навчання було якісним, починаючи від доступності і закінчуючи безпосередньо ну, тим терміном, який я вживаю сьогодні часто, але тим не менше якість. Зміна у психологічному стані, вона шалено відрізняється від того психологічного стану, який був за умов навіть пандемії. Навіть в пандемії, коли ми розібралися, що це, і як з цим боротися, скажімо, як лікуватися в разі, якщо ми захворіємо, ми розуміли, що є початок і є кінець цієї хвороби. Сьогодні, перебуваючи у війні і не зовсім прогнозуючи закінчення, не прогнозуючи навіть, як ми закінчимо, в який ми спосіб закінчимо перший семестр, то, звісно, цьому питанню психологічного стану педагога, учня, керівника ми так само приділяємо увагу.
До речі, починаючи уже з квітня 2022 року, коли навіть ще було декілька місяців війни, ми вже як служба зрозуміли, тому що стрес, шок і все, що супроводжує цей психологічний стан, ми всі відчули на собі. А нашим педагогам потрібно було виходити в ефір або заходити до класу, якщо школа таки приймала рішення працювати в очному режимі, і потрібно було перебуваючи в стані стресу, але він мав бути як маяк і орієнтир для дитини, як людина, яка демонструє стресостійкість, як людина, яка не боїться, як людина, яка не залякана, як людина, яка так само є теплою, прийнятною і емпатійною для кожної дитини. Тому на вчителя дуже багато, враховуючи все те, що я вище перелічила, у вчителя було дуже багато причин вивчати нові теми, працювати з психологами, працювати з іншими організаціями. І ми, як Державна служба якості освіти, ми підключили психологів всеукраїнського рівня, психологів міжнародного рівня, які якраз спеціалізувалися на тому, щоб педагога повернути в стан більшого, ну, скажімо так, стабільного, більшої стабільності. І ми знайшли таких психологів, і ми розпочали низку тренінгів, які тривають досі, тобто вже другий рік. І наші педагоги і педагоги Миколаївської області залюбки долучаються до даних тренінгів. Я не можу сказати, що наші педагоги тепер в стабільному психологічному стані, але принаймні вони трошки, будемо говорити, підлатали свою душу в тому числі. Адже я ще раз кажу, що учень, який дивиться на педагога навіть крізь екран, а особливо в класі, це для нього маяк стресостійкості, стабільності, і однозначно цей психологічний стан має переходити на дітей так само.
Дякую. Новий навчальний рік в розрізі безпечного середовища. У вас, розкажіть, будь ласка, щось стартує сьогодні, якісь перевірки?
Так, ми сьогодні якраз зустрічаємось в день 11 вересня, коли по всій Україні, по всіх регіонах України і, зокрема, на нашій Миколаївщині, ми розпочали дослідження, яке має назву Організація навчального року, даного навчального року 23-24 у розрізі безпечності для закладів дошкільної освіти, тобто наших садочків, для закладів загальної середньої освіти, тобто наших шкіл, і позашкільної освіти. Нам надзвичайно важливо знати на сьогоднішній день про те, в яких умовах розпочато навчання цього навчального року. Серед нашої Миколаївщини було обрано 4 територіальних громад. Відповідно, четвірка територіальних громад, у четвірках у цієї четвірки територіальних громад ми будемо здійснювати дане вивчення, і методи даного вивчення і форми вони у нас різні. Для того, щоб знов-таки ми вийшли на об'єктивність і почули думку всіх категорій, які долучені і є всіма учасниками освітнього процесу. Протягом 3 тижнів ми будемо перебувати у чотирьох територіальних громадах, безпосередньо із засновниками закладів освіти спілкуватися, брати у них інтерв'ю і відповідну інформацію. До речі, відповідна інформація вже до початку даного вивчення нам надходить. Ми обов'язково будемо проводити інтерв'ю і опитування батьків, керівників, педагогів і засновників. Ну і, відповідно, відвідуючи заклади, такі як садочки, школи і заклади позашкілля, ми, відповідно, будемо на власні очі розуміти, наскільки облаштовані дані заклади бомбосховищами або, як мінімум, простими укриттями. Для нас це є надзвичайно важливим. Я вже сказала, протягом 3 тижнів ми будемо здійснювати дане дослідження. Відповідні терміни, які відводяться для нас, ми будемо все це узагальнювати. І в жовтні місяці ми будемо мати загальну картину як по Миколаївській області, так і по всій Україні стосовно організованого початку навчального року саме у розрізі безпечного середовища.
Ми можемо говорити, які це чотири громади територіальні?
Ми можемо говорити про ці громади. Ви хочете конкретні афішувати.
Афішувати ми можемо, бо...
Давайте ми афішуємо цей тиждень для того, щоб, ну, я хочу трошки захистити наших співробітників на наступний так само тиждень. Ми не будемо називати день, коли ми будемо там перебувати, хоча голови громад і начальники відділів освіти про це повідомлені. На цьому тижні ми будемо перебувати в Арбузинській територіальній громаді і Бузькій територіальній громаді.
Дякую, колеги. Є запитання?
Крім укриттів, на що ви ще будете звертати увагу?
Крім укриттів, ми будемо звертати увагу на доступність наших учнів до навчання, на ті форми, за якими здобувають освіту діти, починаючи від очної форми навчання до патронажу, в тому числі. Ми будемо рекомендувати там вже на місці, коли ми будемо бачити обставини, ми будемо навіть рекомендувати керівникам, в який спосіб краще зорганізувати навчання через те, що ми вивчимо інтернет-мережу, чи є вона, чи немає. Ну, про це більше з засновниками, звісно, будемо говорити, але відповідно до цих моментів ми і керівникам будемо дещо радити. Ми будемо радити знов-таки керівникам гнучкіше планувати розклад і педагогам нагадувати про те, що календарне тематичне планування, яке колись було стійким і воно просто не могло бути мобільним, тому що були певні установки, ми так само їм будемо радити, в який спосіб зробити так, щоб не просто викласти тему для наших учнів, а і відповідно цю тему де скоротити, де розширити і в який спосіб працювати, якщо в дистанційний спосіб працювати. Я ще раз підкреслюю, що ми вивчаємо дане питання за допомогою анкет, причому які є анонімними. Для нас тільки важливо, щоб це були батьки, педагоги і керівники конкретного закладу. За допомогою спостереження, де ми заповнюємо відповідні форми, а заповнення форм буде підписано безпосередньо з керівниками, скажімо, якщо ми з ними спілкуємось, ми не виходячи з території, обов'язково з матеріалом, з підсумками нашого обстеження будемо знайомити. Ми будемо брати інтерв'ю в дистанційний спосіб в тому числі. Ну і, відповідно, зустрічі із засновниками закладів, які теж нам надають уже на сьогоднішній день, я сказала, інформацію стосовно облаштування укриттями, стосовно покриттям, інтернет-покриттям, стосовно забезпеченням автобусами в разі, якщо це підвоз дітей і це очне безпосереднє навчання. Ну і за багатьма параметрами, я думаю, що згодом в жовтні місяці ми цю інформацію висвітлимо і у вас буде спроможність більш детально познайомитися. Дякую.
Дякую. Є питання?
Можна, да, ще. Чи надходили вам, можливо, скарги від батьків, що вчителі не виходять на зв'язок на дистанційний, і тим самим діти не вмикаються і в них втрачають вони знання? Ну, тому що в нас були такі звернення до нас, що вчителі не виходять і діти не працюють взагалі, ну, якби
Запитання дуже слушне, запитання, яке не просто надходять, їх чимало, цих звернень, адже у нас є повністю у служби і у територіального органу, ви вже збагнули, і повноваження, в тому числі розгляду скарг і надання відповідних компетентних відповідей. І за часів пандемії, і за часів війни таких звернень чимало. Ми їх обов'язково розглядаємо, ці звернення, із запитом відповідних інформацій до, знов-таки, засновників, до керівників конкретного закладу, звідки. Ми розглядаємо, серйозно розбираємось з даним питанням. І ось що я тут хочу сказати. Питання вивчення і в тому числі моніторинга якості дистанційного навчання – це одне із моніторингів, яке вже в системі, починаючи з 2019 року, проводиться нашою службою в тому числі. Але не дивлячись на те, коли скарги до нас заходять, то відповідно ми, як територіальний орган Миколаївській області, буквально в 2022 році ми вивчали це серйозне питання по деяких територіальних громадах, ми маємо право долучатися безпосередньо до конкретного уроку, долучатися до уроку конкретного педагога і дивитися на викладання даного предмету. Робити це протягом тижня, протягом 2 тижнів, і відповідно за нашими спостереженнями ми батькам надаємо відповідь. Ми не вирішуємо нашими відповідями всі питання 100%, адже якість дистанційного навчання – це одне із питань, яке лежить поки що, на жаль, в площині і України, і Миколаївської області, в площині проблемних питань. Або, якщо не називати слово «проблема» в негативному, ми скажемо так, в питаннях викликів, які нам разом всім потрібно долати. Але тут починаючи від засновника і закінчуючи батьками, тому що на кожній категорії є певна відповідальність щодо організації дистанційного навчання. І даний моніторинг регіонального характеру, він запланований нами уже на 24-й рік.
Дякую. Є запитання? Можна я ще поставлю? Чи моніторите ви якість освіти у студентів, ну, в наших вищих навчальних закладах? Бо говорили про садочки, про школи, а у нас же ж є університети.
Університети. Я вам дякую за питання. Тут якраз ми дамо відповідь всім присутнім, чи це наше повноваження безпосередньо управління Державної служби якості освіти в Миколаївській області. Це не зовсім наше повноваження. Повноваження стежити за організацією навчання у вищих навчальних закладах, в тому числі і дистанційного навчання, це повноваження нашої Державної служби якості освіти України як центрального нашого органу. Ми долучаємось в разі, якщо нас долучають до даних вивчень. Тому на нашій території Миколаївської області це не наше питання. Але я дякую за нього.
Дякую. Є запитання? Будемо завершувати наш брифінг. Колеги, дякуємо вам. Дякую вам.
Дякую всім.
Дякую.
До побачення.